Доброго дня, друзі! Вас вітає fresh auto. Погляньте, яку синю блискавку ми для вас привезли. Ігорьо, не ту, проїжджай! Ось такий Mercedes Geländewagen 2025 року, без пробігу, повністю новий, по найкращій ціні в Україні. Маємо декілька таких в передзамовленні, якщо потрібно, можемо привезти і для вас. Автомобіль оснащений чотирма електродвигунами, має потужність 580 кінських сил. В блек-пакеті, оснащений камерами 360. І нагадаємо, це той самий легендарний G-клас, який має функцію G-Turn, розворот на місці. Зарядка CCS2 з швидкісною зарядкою із ємністю батареї 116 кВт, що дозволяє проїжджати біля 480 км, ну, реально 400-420, тому що на чотирьох електродвигунах, самі розумієте, хочеться нажимати. Автомобіль дуже класно керується і дуже класно рулиться, тому що кожен двигун окремо працює на кожне колесо. Також автомобіль оснащений в нас швидкісною зарядкою, яка йде в комплекті. До речі, не всі дилери віддають, коли новому купляєш. У нас попередні Гелендвагени були без зарядок, докуповували окремо 2000 злотих. Вентиляція сидінь, масаж сидінь, пам'ять сидінь. Боки і дах алькантара в автомобілі, повністю карбоновий пакет по колу автомобіля. Комплектація в них іде зазвичай Edition One або Manufaktur. Manufaktur досить рідко попадається під замовлення, але вони у нас також бувають. Все решта, як і раніше в Мерседесах. Оновлене меню, оновлений дизайн, ще більш так додає такої строгості і стилю, і витонченості. Ціна такого автомобіля нового 234 євро. Ми готові зробити набагато-багато дешевше. І крім цього автівки, маємо ще декілька таких в передзамовленні. Тому, кому цікаво, звертайтеся, fresh auto з радістю вам привезе ось такий Mercedes Geländewagen.